Зуби аж так скриготіли, тому що я розумів, блін, зараз за стейк чотириста гривень треба віддати. Рік тому я заробляв тисячу доларів в місяць. Це дуже мене мотивувало. Це дуже мене мотивувало. Я не заздрив в жодному разі. Я розумів, Дімон, ти так само можеш, давай, працюй. І зараз прийшов рік часу, і ти такий сидиш і думаєш, блін, в натурі, воно так якось працює. Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я розказую, чому я переїхав в Київ, що стало тригером для цього, чому я вирішив змінити обстановку Львова, затишного міста, на Київ. І сьогодні я про це розкажу, поділюся, зачепимо тему стандартів, чому треба піднімати стандарти у житті, чому ми цього не можемо зробити з певних причин інколи. Та? Тому не буду затягувати, поїхали. Я почну з коротенької передісторії, чому все-таки я вибрав Київ, а не будь-яке інше місто. Так, в дві тисячі двадцять першому році я приїжджав в Київ двічі, на проміжок від тижня до двох, і в середньому я тут отримав тільки позитивні емоції і відповідні, відповідне закріплення в голові. До кого я приїжджав? Я приїжджав до свого друга, який допомагав мені вчитися в ай ті-сферу вже декілька років тому. Тому це були дуже класні, як то кажуть, періоди часу, коли я приїжджав в Київ, ми ходили в тренажерний зал разом, в принципі, відвідували різні заклади, по факту кайфували. Навіть тоді, коли я заробляв декілька разів менше, ніж зараз, так, я тоді, ми йшли в той заклад, який я не міг собі дозволити. Так, я розумів, що мені не по карману, не по кишені піти в заклад і заплатити за стейк там чотириста гривень, да? Але ми все одно йшли, я виділяв ті гроші, зуби аж так скриготіли, тому що я розумів, блін, зараз за стейк чотириста гривень треба віддати. І ти такий сидиш і думаєш, ну блін, ну треба, треба, тому що а, на той момент мій товариш а, заробляв в рази більше, ніж я, і я просто хотів, хотів піднятися до тої планки, підняти стандарти в своєму житті. І я не дотягував, але все одно я йшов, дозовано давав собі оці моменти, тобто давав відчути оцей смак кращого життя. І ми приходимо до того, що саме ці моменти, коли я приїжджав в Київ і зробили відповідне закріплення мені в голові: Діма, треба працювати, Дімон, напрягайся, щоб ти зміг жити так, і, не, і для тебе це було як звичною рутиною, щоб чотириста гривень е, за стейк, щоб це взагалі не було по твоєму карману, щоб ти міг в будь-який вечір, будь-який вечір піти, поїсти, і для тебе це взагалі, ти не дивився навіть на рахунок, класнув карточку і забули, та? Це і зіграло ключову роль, тому що двічі, коли я приїжджав у двадцять першому році в Київ, я відчував ці емоції, я відчував те, що я можу, і я ще е, усердніше працював.
Так склалося, що війна почалася в лютому місяці і кордони закрилися, я вже навіть не розглядав релокацію за кордон, і я зрозумів, що КИЇВ для мене це як наступна планка, куди треба їхати, куди треба переїжджати, щоб заводити нові знайомства, створювати все з нуля. Нові знайомства, нова логістика, все з нуля, зона дискомфорту, і тільки тоді ми будемо рости. Тільки це єдиний шлях для підняття стандартів. Да? Зараз ми зупинимося на стандартах подетальніше, але тим не менш, це й стало відправною точкою, чому я вирішив переїхати в КИЇВ. Ось. І наступний момент – це я переглядав фотографії, от зараз ви подивитеся, як я жив рік тому. Рік тому я заробляв тисячу доларів в місяць. І в мене були ще борги, які я взяв у двадцятому році. Ви зможете подивитися відео про мій шлях, що я пройшов, чому мені було складно, як я в двадцятому році заробляв сто доларів в місяць. Ось, тому я це переосмислив. Я жив минулого року в таких умовах, що я в туалет не хотів заходити, тому що там воняло настільки, не, так некрасиво пахло, ти тут е, засобом, доместосом заливаєш, а запах не перебивається. Запах просто такий жахливий, ти не можеш, ти банально не можеш е, зайти в парашу без того, щоб не відкрити двері, бо неможливо дихати. У ванну кімнату я заходив в шльопанцях і в ванну саму заходив в шльопанці, тому що там був грибок. От настільки е, в поганих умовах я жив. Ну, не скажу, що це капець-капець, може бути в рази гірше, але в плані контраст з теперішнім, коли ти заходиш в чисту хату, все красиво, все круто, да? Е, ти хочеш, ти мотивуєшся. І ці е, дози, про які я говорив, що я їздив до друга в КИЇВ, який жив на декілька рівнів е, краще, ніж я, це дуже мене мотивувало. Це дуже мене мотивувало. Я не заздрив в жодному разі. Я розумів, Дімон, ти так само можеш, давай, працюй. І зараз прийшов рік часу, і ти такий сидиш і думаєш, блін, в натурі, воно так якось працює так. І ти просто... Хочеться з цим ділитися, хочеться а, якось підказувати людям, хто починає свій шлях, що якщо ти віриш, якщо ти маєш чіткий план, а, і ти над ним працюєш кожного дня, це звичайно, звичайно, ти досягнеш того, що ти так хочеш. Давайте поговоримо про стандарти. Люди не визнають того, що в них низький рівень стандартів, тобто те середовище, в якому вони знаходяться, для них це ок. Тобто вони будуть захищати своє переконання, свій фрейм в голові, які, свої рамки, та, які вже з дитинства є сформованими через виховання, через школу, через оточення токсичних людей. І в більшості випадків це неправильні переконання.
Чому хейтери нас хейтять? Та? От припустимо, якщо зайти на мій TikTok, там просто повний треш твориться. Чому так відбувається? Тому що в людини неправильна картина світу, але не усвідомлення того, саме неусвідомлення того, що в неї неправильна картина світу, і буде е, переконувати її в тому, що треба захейтити когось, що те, як вона говорить, це правильно, але те, що в неї, наприклад, низький рівень стандартів і вона живе в повній жопі, та, то, що в неї не вистачає ресурсів, те, що в неї, наприклад, міняються партнери через те, що вони постійно сваряться, та, людина ж не признається в тому, що е, в неї низький рівень стандартів до життя. Е, вона не признається собі в тому, що воно йде від неправильних переконань, тому що це боляче і некомфортно. Це дуже некомфортно собі признатися, що в тому, що ти маєш в цьому житті, це все виключно твоя заслуга, якщо ти доросла людина. Якщо ти в дитинстві, та, цьому винні батьки. Батьки навіть теж можуть мати неусвідомлення, що вони тобі закладають неправильні переконання, тому що це совок, це ес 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 ер, там було по-інакшому, це треба зрозуміти. Якщо ти зараз молодий чувак чи дівчина, і ти е, зараз на шляху, що в тебе щось не виходить, в тебе, наприклад, неправильне оточення, треба кидати це оточення і йти своїм шляхом. Я в певний час був сам. Мені було дуже складно, не було підтримки від батьків, тому що я кидав університет, коли мені було сімнадцять. Потім з вісімнадцяти по двадцять ти був, по факту, в тебе був друг, один друг, з яким я дуже рідко бачився, та? І, бо він був зайнятою людиною і зараз являється. Але ти сам, по факту, ти сам собі належиш, ти повинен сам проходити цей шлях, сам міняти своє мислення. Якщо в тебе в голові є такі переконання, як гроші заробляються важко, а, там з нуля себе не створити, чи там а, в любові не існує кохання, та, всюди тільки продажні шмари і так далі. Тоді в тебе великі проблеми з переконаннями. Перше, що треба зробити, це признати собі, що в тебе неправильні переконання. Коли ти перепрошиєш свої переконання, якщо вам цікаво, як це зробити, залиште, будь ласка, коментарі, я обов'язково це детально розберу. Друге, коли в тебе правильно перепрошиті переконання, тоді ти можеш піднімати рівень стандартів. Тому що те, що нас натравили на те, що це ок, не мати грошей. От якщо ви чули такі штуки, наприклад, не в грошах щастя, багато не жили і не треба починати. Це все такий булшит. Це треба нахрін все викидати з голови і починати себе створювати з нуля. Якщо ти від батьків, від оточення чуєш, що там гроші заробляються складно, ти не досягнеш успіху, тому що ніхто не досягав з нашої сім'ї. Ну будь першим тоді, розумієш? Оці банальні слова, які з мотиваційних книжок ви можете начитатись, і потім сказати, а, херня то все.
Та не херня, чувак, тому що все йде звідси. Якщо я рік назад жив в повній, е, в параші вонючій, ходив в туалет, заливав це доместосом, і воно по факту нічим не допомагало. Я сидів в хаті, де коврик на стіні, пилюка. Нічого, нормально. Себе змінити ж я зміг, то чому ти не можеш? Ти можеш, просто ти повинен це повірити, що е, важка праця над собою повинна бути зроблена. Це дуже непросто ментально, твій мозок завжди буде шукати шлях найменшого супротиву. Він завжди буде тобі казати, та не роби то, не, не признавайся собі, що в тебе є блоки, не признавайся собі, що в тебе є травми, не признавайся собі, що в тебе низький рівень стандартів. От те, коли я їздив в Київ до друга, я міг сказати, та ні, в мене, ну, мені не вийде, які чотириста гривень за стейк. Ми йшли купляти одяг, він там друг купляє за п'ять тисяч пальто, я такий міг сказати, ні, ну я не буду за п'ять тисяч пальто купляти, я собі куплю щось дешевше. Але я все одно, я не купляв собі пальто, я збирав на то пальто і купляв його згодом, тому що я хотів, розумієте? І коли ми розуміємо, що у нас низький рівень стандартів, треба починати своїх переконань, які нам неправильно заклали під час нашого дитинства. Тоді, коли ти зможеш змінити рівень стандартів, ти зможеш вийти, витягнути своє життя на новий рівень. Я так собі інколи аналізую, чому в мене виходить, чому в мене е, виходить е, досягати певних таких своїх мрій, цілей, та? Тому що моя ціль являється моєю мрією. Тобто, точніше, <laughs> наоборот, моя мрія являється моєю ціллю. Я не мрію, якщо я знаю, що я це не реалізую. Хоча реалізовується все, просто треба постійність зусиль, віра, дисципліна, багато різних таких речей докупи складати, тому що робота, вона повинна бути зроблена, як я і зазначав. І навіть ця неприємна робота над собою, тому що коли ти розумієш, що в тебе нема іншого виходу, як працювати над собою, та, ти починаєш це робити, не треба старатися імплементувати в своє життя все і одразу. Розподіли, наприклад, по пріоритетах, що є найважливіше. У мене була шалена проблема в плані з тим, що я казав, гроші не заробляються легко. Розумієте, гроші можуть зароблятися легко, коли ти професіонал. Коли ти професіонал. Щоб стати професіоналом, треба пахати як Папа Карло до цього моменту. Треба багато відпрацювати, не доспати ночей. Я інколи навіть зараз не досипаю, тому що розумію, що роботи повинно бути зроблено доволі багато. І тільки після того, коли ти мудро працюєш, мудро включаєш свій мозок. Пахати можна і на звичайній роботі грузчиком. І, і потім ти скажеш такий, а чому в мене не вийшло? Тому що треба голову включати. Великі гроші заробляються головою.
І наступний момент, коли ти багато працюєш, потім ти вже виходиш на цей рівень, коли тобі не треба напрягатися. От розумієте, зона е, дискомфорту – це найкраще, що є в цьому світі. Коли ти розумієш, що ти їдеш в інше місто, як в мене це складається, да? е, щоб вирости, тоді ти будеш рости, тому що ти до цього свідомо підходиш. Я розумію, що я сюди приїхав, тому що мені треба все з нуля починати. От з нуля, і я хочу, хочу досягати своїх мрій, але не дивитися, як інші люди е, реалізовують, а я просто тут збоку та в середовищі. Ні, ти сам ризикуєш, мудро ризикуєш, ти ставиш а, за і проти, ти аналізуєш. Аналіз – це дуже важлива штука. Коли ти аналізуєш свої помилки, коли ти аналізуєш свій прогрес, коли ти аналізуєш загалом своє майбутнє, тобі дуже лег, легко йти по житті, розуміючи, куди ти хочеш прийти. Звичайно, шлях, він не приходить одразу. Ти не знаєш в якийсь момент, а, ким ти хочеш стати. Просто, от якщо ти стикався з тим або стикаєшся, що ти не знаєш, куди прийти, став короткотермінові цілі. Короткотермінові і одну довгострокову, наприклад, там заробляти п'ять мільйонів доларів, мати статки п'ять мільйонів доларів. Та? Може, якщо ти маєш навіть ціль заробляти в рік п'ять мільйонів доларів, чому ні? Супер, прекрасно. Просто треба зрозуміти, що ти можеш зробити, щоб реалізувати цю ціль. Що ж, давайте підведемо невеличкий підсумок. Перше, нам треба зрозуміти свої неправильні переконання, якщо дивитись з самого низу. Та? Друге, це їх перепрошивати. Перепрошивати свої переконання. Якщо вам цікаво, я розберу, як це зробити більш детально і правильно. Третій пункт – піднімати цим самим свої стандарти, тому що а якщо ви не зробите перший пункт і другий, та, це буде блокувати вам, вас підняти, тому що ви не будете вірити, що можливо. Ви будете знаходити відповідь в своїй голові, що так, як ви живете, це ок. Так, як ви живете, це добре. Тобто це нормально, що у вас грошей нема, це нормально, що, наприклад, я колись собі казав, ну, блін, офіціантом працювати теж норм. От в мене було таке переконання тільки до того моменту, поки я не поїхав в Дубай і мені мозок мій не розірвало на шматки. Коли я йшов і дивився, та ні, офіціантом не норм працювати. Бо я на, тоді на Дубай збирав е, шість місяців, щоб поїхати в Дубай відпочити. Да? Чувак заробляє триста баксів, я шість місяців збирав на те, щоб в Дубай відпочити. Тобто е, подорожі дуже розвивають, розвиває оця прокачка тебе. Навіть якщо ти не подорожуєш, але ти прокачуєш свої моменти, це піднімає рівень твоїх стандартів. І коли ти піднімаєш рівень своїх стандартів, ти можеш рости, ти можеш реалізовувати все в реальність. І я буду вдячний вам, друзі, за ваш фідбек, що ви на рахунок цього думаєте. Якщо ви відчуваєте, що вам заходить ця тема або хотіли би більш детально на чомусь акцентувати, залишайте, я обов'язково вас е, почитаю, відповім. Я кайфую від того, що ви мене дивитеся, підтримуєте. Для мене це дуже важливо. І Ставайте підписником моїм, я буду вам за це вдячний, тому що це дуже круто, що ми розвиваємо український контент разом. Я зараз підписався на велику кількість українських блогерів, які розвивають якісний контент, тому що розумію, наскільки це важливо, і треба відходити від того всього, що ми переглядаємо російських блогерів. Да? Україна – це наша домівка, це наше все, тому я вас міцно обнімаю, друзі. Слава Україні!